В плані диференціації діагнозу мієлобластного хронічного лімфобластного лейкозу треба розібрати таку нозологічну єдиницю, як лімфогранулематоз. Це пухлинне захворювання лімфатичної системи, продуктивно-проліферативної зміни, при цьому розвивається головним образом у лімфатичних вузлах і внутрішніх органах. Гранульома відлічається поліморфізмом клітинних елементів. В ній зустрічаються як нейтрофіли і еозинофіли, так і клітини лімфатичних вузлів, лімфоїдні клітини, плазмоцити, ретикулогістіоцитарні елементи. Характерним з'являється наличие клітин Березовського-Штернберга, що не характерно для хронічного лімфолейкозу. Зміни периферичної крові непостоянні і можуть характеризуватися нейтрофільним лейкоцитозом з паличкоядерним здвигом і тенденцією к относительної та абсолютній лімфопенії. Іноді виявляється еозинофілія. СОЕ звишено, анемія умірена, помірна, тромбоцитопенія розвивається по мірі прогресуючого процесу. Картина кісткомозгового пунктату малохарактерна. Созвучним по своїм клітинним змінам та об'єктивному дослідженню є захворювання інфекційний мононуклеоз. Це захворювання починається гостро, в периферійній крові відмічається лейкоцитоз 15 на 10 9, 20 на 10 9 за літр за рахунок одноядерних клітин. Загальна кількість мононуклеарів, лімфоцитів, моноцитів, плазматичних клітин, атипічних мононуклеарів достигає 70-90%. Високий відносний та абсолютний мононуклеоз з наличием атипічних мононуклеарів – одна з головних гематологічних особливостей при інфекційному мононуклеозі. У розгарі захворювання еозинофіли щезають. По мірі виздоровлення падає загальна кількість лейкоцитів, з'являються еозинофіли, щезають атипічні мононуклеари, знижується кількість моноцитів і плазматичних клітин. Однак повільне время після виздоровлення сохраняється относительний та абсолютний лімфоцитоз. В кістковому мозку відмічається незначне звеличення моноцитів та лімфоцитів, в отличие від хронічного лімфобластного лейкозу, як ви бачите на картині справа. Іноді помірно звеличується кількість ретикулярних та плазматичних клітин. От лейкозів мононуклеоз відлічається відсутністю мієлобластної і лімфобластної метаплазії кісткового мозку.
Хронічний моноцитарний лейкоз. Це захворювання пухлинне крові, яке характеризується наличием монобластів в периферичній крові, також в мозку, в кістковому мозку. Картина периферичної крові характеризується абсолютним моноцитозом, лейкоцитозом, наростаючою анемією, підвищенням ШОЕ, в периферичній крові ядра, що містять клітини червоного ряду, в кістковому мозку цитологічно значне збільшення числа моноцитів. Хронічний моноцитарний лейкоз треба перш за все диференціювати з мієлозом, так названою сублейкемічної реакції. Картина крові при мієлозі характеризується длительным, медленно наростаючим до 20-30 на 10 дев'ятої крові нейтрофільним лейкоцитозом, частково з небольшим сдвигом у ядерної формули нейтрофілів вліво, в отличие від моноцитарного лейкозу. Реже сдвиг наблюдається до мієлоцитів, промієлоцитів і бластів. Нерідко наблюдається еритроцитоз, котрий поступово зміняється анемією. Одним з постоянних гематологічних признаків мієлофіброзу з'являється гіпертромбоцитоз, який достигає 1000-2000 на 10 дев'ятій на літр. У рідких случаях возможен розвивається доброякісний сублейкемічний мієлофіброз як самостійна нозологічна форма захворювання. Питання: лікарські засоби, що найчастіше викликають пригнічення лейкопоезу. Перед тим, як приступити розбирати це питання, треба відмітити визначення агранулоцитозу, оскільки це стан, який викликати можуть більш лікарських засобів. Агранулоцитоз – це клініко-гематологічний синдром, який характеризується різким зниженням в периферичній крові гранулоцитів, вплоть до повного їх знищення. Виділяють дві основні форми агранулоцитозу – мієлотоксичний, цитотоксичний та імунний. Агранулоцитоз мієлотоксичний розвивається внаслідок подавлення гранулоцитопоетичної функції кісткового мозку і прекращення диференціровки гранулоцитів, цитостатична болезнь, хвороба, що може бути результатом впливу Цитостатичних хіміопрепаратів, а саме циклофосфан, пуринетол, мієлосан, хлорбутил, іонізуючої радіації, метастазів раку і саркоми у кістковий мозок. Агранулоцитоз імунний. Він виникає під впливом лікарських препаратів, з'являючихся гаптенами, неповними антигенами. При цитостатичній хворобі агранулоцитоз частково розвивається медленно. Відмічається поступове зниження числа лейкоцитів і гранулоцитів. Кілька позже розвивається більш різкий гематологічний синдром: лейкопенія, гранулоцитопенія, тромбоцитопенія, зниження числа ретикулоцитів. Лейкопенія може достигати 0,1 на 10 дев'ятій на літр крові. Імунний агранулоцитоз, обумовлений прийомом медикаментів гаптенного ряду, відличається стремительністю появі симптомів. Картина периферичної крові – це лейкопенія, абсолютний агранулоцитоз, лейкопенія за захоронення лімфоцитів не очень глибока, 1,5 на 10 дев'ятий та 2 на 10 дев'ятий на літр крові. Число еритроцитів і тромбоцитів не зміняється, ШОЕ чаще звишена. Дослідження кісткового мозку виявляє зменшення загальної кількості мієлокаріоцитів з порушенням созріву гранулоцитів, з вилученням числа лімфоцитів та плазматичних клітин. Еритропоез і мегакаріоцитопоез при імунному агранулоцитозі залишаються без змін, а пластична форма агранулоцитозу характеризується опустошенням всіх кістково-мозгових елементів і може навіть бути картина жирового кісткового мозку. І так, лікарські засоби, що найчастіше викликають пригнічення лейкопоезу. Це перш за все нестероїдні, противозапальні препарати, бутадієн, сполуки азоту, срібла, ртуті, вісмуту, алкилуючі засоби, цитостатики, аміноглікозиди. Антибіотики, нейролептики, Аміназин, еленіум та інші антигістамінні засоби. Порушення лейкопоезу, які супроводжуються зменшенням кількості лейкоцитів, можуть виникати внаслідок токсичної дії на кістковий мозок великих доз отруйних і лікарських речовин, наприклад, бензол, арсен, противопухлинні засоби, похідні піразолону та інші, іонізуючого та випромінювання тощо. Лейкопенія може виникнути у випадках підвищеної загибелі лейкоцитів внаслідок впливу антилейкоцитарних антитіл, котрі можуть утворюватися під впливом інфекцій, повторного введення деяких лікарських засобів у малих дозах: бутадіон, діакарб, сульфаніламіди, похідні фенотіазиду, тубазид, стрептоміцин та інші. Тяжким є перебіг лейкопенії, яка виникла внаслідок променевих уражень та аліментарно-дистрофічної хвороби. Розвиток агранулоцитозу пов'язують із порушенням синтезу нуклеїнових кислот і білку, які необхідні для побудови клітин, тому як неспецифічні стимулятори лейкопоезу їх можна використовувати андрогени, які мають анаболічні властивості, кислоту фолієву, ціанокобаламін, піридоксин та інші. Застосовують і спеціально створені стимулятори лейкопоезу, похідні піримідіну, деривати нуклеїнових кислот, натрій нуклеїнат. Застосовують головним чином як стимулятор лейкопоезу при внутрішньом'язових інфекціях у дозі 5-10 мл 5% роствору. При цьому може виникати біль у місці введення, брадикардія, задишка. Метилурацил активує ферменти клітини, стимулюючи синтез піримідинових основ, посилює ріст і розмноження клітин, прискорюючи процеси репарації, стимулює лейкопоез, вироблення антитіл, інтерферону, має противозапальні властивості, підвищує стійкість організму до крововтрати і кисневої недостатності.
Показання: лейкопенія, агранулоцитоз, виразкова хвороба шлунку і дванадцятипалої кишки, рани з млявим перебігом, опіки, переломи кісток, хронічний панкреатит. Його призначать усередину по 0,5 грам 3-4 рази на день і місцево по 5-10% в мазях. Аналогічно діє пентоксил, який в організмі перетворюється на метилурацил. Лейкоген має виразний стимулюючий вплив на лейкопоез. Його застосовують у випадках лейкопенії, агранулоцитозу. Його добре переносять хворі, він потенціює лікувальний ефект інших стимуляторів лейкопоезу. Протипоказання: пухлинні захворювання кровотворної системи і лімфоїдної тканини. Молграмостим, лейкомакс, лікопротеїд стимулює проліферацію і диференціацію гранулоцитів та моноцитів. Філграстим, поліпептид стимулює проліферацію і диференціацію попередників гранулоцитів, підвищує активність. Показання: профілактика і лікування, пригнічення лейкопоезу різної етіології, комплексне лікування хворих на СНІД. Таким чином, на даної лекції ми розібрали питання диференціації, клініки, діагностики гострих та хронічних лейкозів. Розібрали проблеми впливу лікарських засобів на лейкопоез, пригнічення та його стимуляцію. Дякую за увагу!